Всім привіт, з вами Хакер, і це, і це наступна частина нашої гри на, на сервері з моїм другом Варфейсом.
Привіт. <laughs> Тут якийсь привид лазить, всіх убиває.
Добре. <laughs> Нормально. Дивіться, наше відео не більше буде йти десять, десять хвилин.
Та він мене дві сердечки забрав.
І я думаю, я, я думаю, це, це не зменшить те, що ми будемо знімати відео.
Популярність.
Популярність, та, так як він каже.
Ой, я тикву знайшов, прикол.
Чувак, зашибісь, тикву знайшов.
Я тепер крутий пацан. Ма.
Маю фіолетовий.
Сраки ной.
Що?
<laughs> Мій брат це сказав. Всі, всі, хто буде бачити це відео, всі, хто це почує, прошу, не, не зважайте, це мій брат. Дем'ян, не шароди тут, от мій брат називається Дем'ян. <laughs> Да, іди не шароди, іди візьми.
Вау, я стрьомний.
Да, стрьомний чувак. <laughs> Да, ти зробив мені, ти зробив мені броньку, хоча б стало на броньку.
Вообще ні хрена нема.
А, fuck.
Fuck you.
Не, fuck you.
Fuck you.
Fuck motherfucker.
Fuck you, bitch.
Motherfucking shit.
А, тут скелет.
Shit, shit.
Іди вон, іди в жопу, козёл.
Хто ти?
Не, пацан. Ой, пацан кажу.
Пацан грається з тобою? Файна дитинка.
Кажу, скелет. А, блядь, зомбі малий.
Е, тихо, не можна отаке казати.
Ну.
Та мені там не пофіг.
Мультфильм содержит нецензурные выражения и ввиду своего содержания не, ре- не рекомендуется смотреть никому.
Там, де буває.
Тут, тут пацан!
Такий чувак, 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 чувак. Як він сюди зайшов? Це, це адмін, чувак. Чувак, це адмін. Напиши, ти адмін? Та бо він ходить без, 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 без.
Зброй.
Чувак, він може на... Э, хакер, капитан, владелец, хакер, вы зачем построили рядом с спауном? Э, извини. Дай.
Скай.
Тихо. І, э, дай. Алмов.
Та не надо просить.
Та ти дебіл, на що алмів не треба? Ну дай, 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 плиз.
<laughs>
Админ. Э, смотрите, админ, что за пиар дает? <laughs>
Що за піар?
Что за motherfuckers?
Класно. Класно.
Я снимаю видос.
Відео.
Подивись на мене.
Т- Та мені насрать. С, е, твой сір.
Ная.
Блін, запрещено видача ресурсу у адміна у модеру.
<laughs> Те забанили.
Ні-ні-ні, чувак, я зайшов! Fuck, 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 fuck. Е, я не розумію, він щось нічого не хоче зробити. Що за дурня? Ми з ним по скайпу. Е, what the hell? Це мій сундук. Варфейс. Чуєш?
Угу.
Та нафіг тобі скайп його, блін. Ти тут чи ні? Алло?
Шо?
Та, та говори хоч щось. Дивись, це мій сундук, не чіпай, блін. Я там шахту йду копати. Чо, тебе є факела?
Ну да.
Дай, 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 дай.
Не надо.
Э, есть, но не буду разговаривать. Та нафіг тобі.
Подожди.
Та нормально. Вам лет сколько? Тихо. Я, я пишу.
Ого!
Ага, ну ну як же. Я вже таки повірив. Ще п'ять хвилин будемо знімати. Давай хоч щось зробимо видатного.
Подожди.
У мене є ідея.
Давай ви обісратись.
Дем'янчику, блін. Е, да, я, в мене ідея. Давайте взірвемося все к чертям. О, класно стріляє. Блін, от козел. А на сервері адміни не роздають. <laughs> У мене є ідея.
М.
За, зараз буде зашибість. Чекай.
сто п'ятдесят рублів в місяць адмінку.
Ого!
А скільки це гривень?
Е, сто п'ятдесят рублів це поділи на чотири.
Сам поділи, я ліньки.
Чо ти, блін, як ліньки тобі поділити на чотириста п'ятдесят?
То скільки буде?
Е, стоп, п'ятнадцять на чотири. Треба ділити.
Ну поділи, блін, чекай, я зараз на калькулятор хоч поділю.
Діл.
<laughs> Та блін, реально скільки?
Не.
Е, е, блін, я не хочу виглядати тупим. <laughs> Я зараз пазязя. От козел стріляє у мене, ну ніфіга.
У тебе?
Та-та-та, він мене стріляє.
Козёл. Козёл.
Він гомосапіен.
Козёль. Козёль.
Козел. Мир успішно сохранен. Я візьму собі трошки свинини, добре?
Добро. Добро.
Я, я, я лишив одинадцять свинини.
Добро.
Та блін, там поділи на чотири, там з копійками вийде.
Та ну давай сам діли.
п'ятнадцять, то там п'ять гривень, п'ятдесят гривень десь.
Що?
п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Може, може більше.
А ну, я куплю адмінку.
Юк, і даш мені, добре?
Подожди.
Homo sapiens.
Сначала дай мені гроші. <laughs> Та ти чого?
На пса немає.
А блін, тут треба мати їхній сайт, аби купити адмінку.
Та почекай.
То капець, то ще три хвилини і ми ніфіга не зробили.
Ти якусь хрень.
Та блін, реально. А тепер...
Ти що делаешь? Ти що, охренел?
Тихо, тихо, у мене є ідея, у мене є ідея, величезна ідея. Тихо, отако, дивись, дивись. Ні-ні-ні, не так, отако, для краси буде, тихо. Штек, пані Пініджанто. Блін, ще мелю.
Може, адміна послать.
Е, сам пішли, я не буду, я не хочу бути забаненим.
Буде, буде видати, буде видати.
Ще дві хвилини до, до кінця відео. Блін, що нам робити, що нам робити? Давай уб'ємо один одного. Добре, я перший тебе вбиваю, ти другий, добре?
Іди ти.
<laughs> Дай мені факелів. <coughs> Як я пчихнув.
Будь здоров.
Дякую, дякую.
Хм.
Та блін, ти таки. Я... Мені таке лише стало на штани, міг би зробити нагрудник. Даси адмінку на одну хвилину, пліз. Надам. Ти, чувак, накидаєш собі дофіга алмазів і алмазних блоків.
Угу.
Warface, що? Блін, я боюсь, що мене забанять. Даси? Чи ні? Вот в чому вопрос. Так, блін, ще одна хвилина. Ну добре, так. Ми закінчуємо наш репортаж з нашим Warface, чувак.
Репортаж.
Репортаж, репортаж. А.
Баба.
Що він там написав, бо я не дивлюсь.
Ву-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ти ураніц? Ураніц? Ти, у... ти ураніц?
<laughs>
У- Ураніц, йо, ти ураніц. Ну добре, ще тридцять секунд до кінця відео, блін.
Ну блін, давай адмінку.
Блін чи що? Ти блін сказав, то?
Ну да, я блін сказав.
Ну.
Так не можна казати.
Це не, це не.
Мій, мій брат каже, що так не можна казати. Харе мене бити, блін, думаєш, ти такий крутий, йо? Камбдака маляката. Камбдака, блін. А можна собі бірку забрати?